Вітаю! Сьогодні буду готувати бутерброди із цибулі. Це швидко і дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Мені знадобиться дві цибулинки і потрібно їх нарізати дрібним кубиком. Переношу цибулю до миски. До цибулі додаю одну столову ложку борошна з гіркою. Вбиваю сюди ж одне яйце, чорний перчик трішки, спеції, все за смаком. Додаю зелень, в мене з морозилки, кріп і перемішую це все. Все підготувала, тепер відставляю в сторону. Наступне потрібно порізати батон з скибочками. Можна використати і хліб. Ось підготувала хлібчик. На скибку батона викладаю начинку. Тепер переходжу до плити. На сковорідку влила соняшникову олію. І тепер начинкою донизу буду перевертати бутерброди майбутні. Обсмажувати буду тільки з однієї сторони, тому так як не люблю, коли з обох сторін обсмажені, то виходять вони жирні такі. І так і з усіма бутербродами. Ось насмажила я бутербродів. Їх уже можна смакувати, але ще й візьму для більш такого хрусту хліба самого, запечу в духовці. Беру деко і викладаю бутерброди. Чудовий варіант, хто не полюбляє цибулю. Моя донька дуже любить ці бутерброди, хоч не полюбляє цибулю. І ще зверху натру твердий сир. Це за бажанням. Тепер ставлю запікатися в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Ось минуло десять хвилин. Клас. Запеклися. Супер. Клас. Хрумкий хлібчик і начинка смачна. Запах на всю кухню. Супер. Смачного!